Представляємо вам програмне забезпечення для автомобільних ваг «АРМ вагаря», яке призначене для автоматизації процесу зважування і ведення обліку, прискорює роботу вагаря, мінімізує помилки та захищає інформацію про зважування. Давайте розберемо основні труднощі, з якими зіштовхуються власники ваг, і наші рішення щодо їх усунення. Черга на ваговій та тривалий час на зважування кожної машини. Для пришвидшення дій вагаря під час зважування нами впроваджено кілька рішень. В формі зважування поля для інформації про транспорт, що вже зважувався, можна не вводити інформацію вручну, а почавши вводити потрібні символи, отримати підказку та вибрати потрібне з випадаючого списку. Інформація з вагового терміналу передається до програмного забезпечення в режимі онлайн, а після натискання кнопки «Зважити» значення ваги автоматично зберігається в журнал зважувань. Якщо стабілізація ваги не відбулася, зважування не відбудеться, що виключає внесення некоректних показів. Вагар не обирає тип зважування брутто чи тара. Програма після виконання двох зважувань самостійно визначає, яке зважування було тара, яке брутто та обчислює масу нетто. Після повторного зважування товарно-транспортна накладна формується автоматично в форматі згідно останніх вимог діючого законодавства. Вагар просто друкує її з інтерфейсу програми. Маєте сумніви або розбіжності в веденні обліку? Коли облік зваженої продукції ведеться вручну на папері, виникають сумніви у коректності внесення показань до журналу. Умисно чи ненавмисно людина може помилитися, пропустити цифру, можна вносити зміни до вже заповненого журналу. Вести ж будь-яку аналітику на паперовому носії просто неможливо. В нашому випадку програма фіксує покази вагового індикатора за умови стабілізації ваги з додаванням дати і часу, інформації про машину і вантаж. Після збереження показання ваги та номер автомобіля не підлягають редагуванню. За потреби можливо передавання інформації про зважування в діючу систему обліку та експорт даних в Excel у форматі C S V. Адміністратор або власник ваг можуть отримувати доступ до усієї інформації з ваг через індивідуально налаштований звіт, який із заданою періодичністю буде відправлятись йому на пошту. Для цього в інтерфейсі програми обираються потрібні стовпці з бази даних та електронні адреси, на які потрібно відправляти звіти. Немає впевненості в роботі вашого вагаря? Ми не кажемо, що всі вагарі шахраї, але ділимось з вами досвідом наших клієнтів. Є такий поширений спосіб додаткового заробітку – зважування чужого автопарку без відома власника ваг. Таким чином, ресурс ваг використовується не на користь господаря, а для особистого збагачення вагаря. Наше програмне забезпечення відслідить такі приховані зважування і приховані проїзди. Адміністратор матиме інформацію про абсолютно всі випадки зважування, навіть якщо кнопку «Зважити» натиснуто не було. В журналі зважувань буде збережено інформацію про дату і час події, а також вагу авто.
Інформацію, наскільки зайнятий ваш вагар і чим займається протягом дня, тепер можна отримувати завдяки функції збереження зображення з екрану. Ви налаштовуєте періодичність, з якою хотіли б робити скріни, та просто продивляєтесь ці зображення в окремій папці. До одного комп'ютера з програмним забезпеченням арм можна під'єднати до трьох вагових комплексів, що знаходяться на відстані біля кілометра один від одного. Тож ви можете аналізувати завантаженість вашого персоналу і за потреби оптимізувати їх кількість. Крім того, для додаткового контролю за зважуванням до ваг можна підключити додаткове обладнання: датчики позиціонування, відеокамери, дублюючі табло з функцією світофора та ер еф і ді-зчитувачі. Детальніше про системи з цим обладнанням на базі нашого програмного забезпечення можна прочитати в нас на сайті. Хвилюєтеся щодо втрати або внесення змін в інформацію про зважування? Одразу після натискання кнопки «Зважити» інформація про зважування зберігається в базу даних і змінити вагу або номер автомобіля неможливо. Змінюючи налаштування, можна заборонити вагареві внесення змін і до інших полів. Коли інформація потрапила до бази, навіть раптове вимкнення живлення комп'ютера або інша причина, чому програму було вимкнуто, не призведе до втрати інформації. Крім того, інформація з бази даних копіюється на локальний комп'ютер або на інший комп'ютер, під'єднаний до локальної мережі. Періодичність резервного копіювання задається індивідуально під потреби клієнта, і він самостійно може її змінити. Для різних груп користувачів передбачені різні рівні доступу. В залежності від потреб підприємства, налаштування можливостей оператора відбувається індивідуально та можуть змінюватися за потреби. Можна дозволити або заборонити вагареві вносити зміни в деякі поля, можливо дозволити внесення маси тари вручну або з довідника, або обрати лише тарування від зважування. Програмне забезпечення арм вагаря інтуїтивно зрозуміле і не потребує довгого навчання персоналу. До того ж, інтерфейс його досить гнучкий. В ньому, наприклад, можна обрати різний розмір шрифту та ширину стовпців. Зайві поля взагалі можна приховати, тому навіть в базовому вигляді воно підходить дев'яносто п'яти відсоткам користувачів. Зазвичай майже всі, на перший погляд, нестандартні побажання можна виконати, трохи змінивши налаштування. Ми розуміємо, що, можливо, не всі користувачі легко розбираються в тонкощах роботи з базами даних. Тому під час встановлення нашого програмного забезпечення наш спеціаліст налаштовує програму під озвучені вами побажання, а подальші доналаштування ви зможете зробити самостійно з інтерфейсу адміністратора, а за потреби можете звернутися до нашої служби підтримки, і наші фахівці підкажуть вам, як підправити налаштування або виконати доробку вашого програмного забезпечення, щоб отримати сто відсотків те, що вам потрібно. Якщо на вашому ваговому комплексі досі зважування ведеться у зошиті, саме час перейти на більш сучасний спосіб ведення обліку та встановити наш арм. Для всіх власників ваг ми надаємо можливість безкоштовно користуватись ним протягом місяця. За цей період ви переконаєтесь, що кращого рішення не знайти та зможете придбати його на весь термін служби ваших ваг.